Війна мене зустріла на роботі, їхали ми до Львова. Тоді так, також чули вибухи і в Бродах, вивозили людей, біженців з Києва, ну, по можливості, чи, чим побільше, чим швидше, щоб людям допомогти. Так само стало е, шкода жіночок з малюками, які виїжджали. Ми їм, ну, приїхали і ми їх вивозили на Волинь, в Ковель. То дуже шкода стало. Я так, так і приїхав з поїздки, повернувся і пішов зразу до військкомату, кажу, хочу йти служити. Вночі так само до нас прийшла інформація, що одну переправу почали обстрілювати. Ми ж зразу з командиром поїхали в розвідку, що там треба робити. Все вияснили і почали працювати. Ми в черговий раз їхали засипати ті вибоїни, чому техніка не могла проходити, і <laughs> зустрів нас дрончик, не наш. Так і отримали поранення. Але в машині всі живі залишились.
Він поступав в вкрай важкому стані і зразу пішов на повторну операцію. Його відірвало руку по лікоть майже. Потім великі опіки. Зараз все йде на краще, але після спілкування з ним я бачу, що моральний стан дуже важкий. Він дуже переживає. І я сьогодні звертаюся до всіх, хто буде приймати Назарія далі, зробити все можливе, щоб він якнайшвидше одержав класний протез для того, щоб повертатися додому в нормальному стані.
Якнайшвидше перемога, щоб поменше було загинути, поранених. Все буде добре.